Вітаю на каналі «З українським серцем у Чехії». В одному з минулих відео я обіцяла перекласти один з віршів Івана Франка чеською мовою. Сьогодні цей вірш вже готовий і можу поділитись ним з вами. Я обрала цей вірш для перекладу з кількох причин. По-перше, мені не вдалося знайти інформацію про його попередні переклади чеською мовою. Тож це стало для мене додатковим стимулом. І по-друге, тематика твору мені близька, адже він згадує видатних особистостей, які мене цікавлять. Давня Греція та її філософи завжди викликали в мене захоплення, особливо Аристотель, наставник Олександра Македонського. Тож спочатку прочитаю вам оригінал, а потім свій авторський переклад. Якщо вам сподобається, буду вдячна за вподобайку цьому відео. Притча про красу. Аристотель-мудрець Олександра навчав. І такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя – жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Аристотель-мудрець по садочку гуля. Бач, Аглая йде і очима стріля. Та Аглая, котрою надземна краса, звеселяє людей і самі небеса. Та їдких її слів і шпаркого ума всі боялися, навіть цариця сама. Аристотель дівчині гаразд придивився. Як повз нього йшла, низько їй поклонився і промовив: «Аглає, благаю, молю, над всю мудрість, над сонце тебе я люблю. На часок волосок воли волю мою, чого хоч загадай, я для тебе зроблю». Усміхнулася Аглая. Се ж почесть мені, що на мені зупинив свої очі ясні той мудрець, що пишаєсь ним Греція вся, що умом обняв землю, зглибив небеса. Я твоя, що захочеш зо мною чини, лиш одну мою просьбу в тій хвилі сповни. По саду тім, де в'ються доріжки круті, півгодини мене повози на хребті. Усміхнувся мудрець. Дивні примхи в дівчат.
Та дарма. Обіцяв, то вже годі бурчать. І хламиду він зняв і рачкує піском. Його очі Аглая закрила платком і сидить на хребті й поганяє прутком. Так заїхали враз аж на площу садка, де під тінню дерев край малого ставка Олександр сидів, його мати й весь двір. Срібний сміх там лунав, і пісні, й бренькіт лір. Аж у двір двораків його дівка пуста завела і зіскочила живо з хребта. І платок із очей поспішилася снять. Що там сміху було, то й пером не списать. Аристотель мудрець Олександра навчав і такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і огонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя – жіноча краса. Ані мудрість, наука, ні старші літа не дають проти неї міцного щита. Се я сам дослідив. Лиш мертвець та сліпець може буть проти неї надійний борець. І тепер мій власний переклад чеською мовою. Alexandra učil Aristoteles řek a po každému křičel, po každému řekl: Víc než meč a oheň, nebo šíp a kosa, nebezpečnou zbraní je ženská krása. Proti ní mít ochranu je správná meta. Věda, moudrost pomohou starší léta. Aristoteles řek večer hájem chodil a potkal tam Aglaju, jí se poklonil, pravil jemně: Aglajo, tě prosím, žádám, víc než slunce a moudrost já tě mám rád. Cokoliv si přeješ, to udělám pro tebe. Buď mou, tehdy štěstí bude až do nebe. Usmála se Aglaja: Mudrci, já tě znám, chci být tvou, souhlasím, ale prosbu mám. Po krásné zahradě, kde se cesty vinou, povoz mě na zádech, aspoň půl hodiny. Мудрець се замислил, то jsou rozmary, ale slíbil sám, proto žádné svary. Хламид сі сундал, лезе впред nebo zpátky, Аглая сиді, криє му очі шаткем. В центру заграды se rychle ocitli, spoustu pohledu najednou uchytli.
Ve stejnou chvíli ve středu zahradky seděl Alexandr, vedle něj jeho matka. Dvorane tu s nimi odpočívali, písně tu zněly, hudebníci hráli. K nim mudrci dívka nasměrovala, seskočila ze zad, z očí šátek sняла. Hned skoro všichni teď padli smíchu. Dlouho se smáli, drželi se za břicho.
Alexandra učil Aristotelec řek a pokaždému křičel, pokaždému řekl: Víc než meč a oheň, nebo šíp a kosa, nebezpečnou zbraní je ženská krása.
Proti ní mít ochranu je prázdná meta. Moudrost, věda nic nedají, starší léta. Jen mrtvý a slepý v bezpečí při dni, sám jsem to pocítil v chvíli všední.
Ось такий в мене вийшов переклад. Можете висловлювати свої думки в коментарях. Було б дуже цікаво почути думку самого автора, який чудово володів чеською мовою, але тепер це неможливо, тому буду вдячна за ваші коментарі.